Ми продовжуємо вивчати параграф теорема Вієта і будемо розв'язувати більш складні завдання. Ну, от, наприклад, візьмемо номер 702, схожий буде в домашній роботі. Корені х1, х2, рівняння х квадрат записуємо мінус 7х плюс m дорівнює 0. Задовільняють умову 2х1 мінус 5х2 дорівнює 28. Ще нам надано, що 2х1 мінус 5х2 дорівнює 28. Знайти корені рівняння та значення m. Так, дивіться, у нас корені рівняння невідомі, тобто два невідомих. Як ми можемо знайти два невідомих? Де у нас були два невідомих і ми могли їх знайти? Коли в сьомому класі розв'язували систему рівнянь. Тобто, якщо одне невідоме, то одне рівняння, якщо два невідомих, то система двох рівнянь. І ми говоримо, ну, гаразд, наприклад, два невідомі, і у нас перше рівняння нам надано за умовою нашого завдання. А де ж ми візьмемо друге рівняння, щоб утворилася система із двох рівнянь з двома змінними? Тоді ми згадуємо теорему Вієта. Теорема Вієта. Ми знаємо, що наші корені, тобто наші невідомі, коли ми їх додаємо, в сумі отримаємо коефіцієнт, протилежний коефіцієнту перед х. Тобто у нас мінус 7, а у нас за теоремою Вієта буде 7, а добуток наших коренів дорівнює числу m з тим знаком, який записаний. І це наша теорема Вієта. Знову ж таки, застосувала я, зважаючи на те, що у нас зведене квадратне рівняння, тобто перед х квадрат коефіцієнт 1, тобто а дорівнює 1. Так, дивіться, ну, що я можу із цих двох рівностей з теореми Вієта використати для нашої системи, яку ми зараз будемо розв'язувати? Звісно, там, де у нас є х перше і х друге, і ще просто число 7. Тому що в другій рівності теореми Вієта у нас іще третє невідоме m. Так ми склали систему із двох рівнянь, лінійних рівнянь, і тепер потрібно її розв'язати. Нагадую, в сьомому класі розв'язували системи лінійних рівнянь основними двома методами. Це метод підстановки і метод додавання.
Метод підстановки полягає в тому, що ми з одного із двох рівнянь виражали, записували одну змінну через іншу і підставляли цей вираз замість змінної певної в друге рівняння. Розв'язували рівняння відносно однієї змінної, знаходили значення цієї змінної, потім брали одне з двох рівнянь системи, підставляли відоме числове значення замість того, що ми знайшли, і знаходили значення другої змінної. Це називається метод підстановки. Але ще є метод додавання, який базувався на тому, що ми можемо додавати рівняння нашої системи, зважаючи, яка мета додавання, щоб при додаванні одна із змінних зникла, тобто перетворилася на 0. Ми знаємо, що сума двох протилежних значень дорівнює нулю. Тому, як ми додаємо, наприклад, мінус 2х плюс 2х – це 0, так? Чи там 2х плюс мінус, можна так сказати, 2х – це 0, ну, як переставна властивість. Ну і ми дивимося. Ми повинні зробити протилежні коефіцієнти перед однаковими змінними. От я дивлюся, перед х першим у першому рівнянні коефіцієнт 2, а перед х першим у другому рівнянні коефіцієнт 1. Чи можу я зробити протилежні коефіцієнти? Можу, помноживши друге рівняння на мінус 2. Або я могла зробити протилежні коефіцієнти перед х2. У першому рівнянні мінус 5 коефіцієнт, а в другому нам потрібно протилежне, щоб було плюс 5. Тоді ми друге рівняння могли помножити на 5. Неважливо, від якої змінної звільнитися, як вам зручніше. Я множу на мінус 2. Є така властивість, що ми можемо помножити кожну частину рівності на одне і те ж число, від цього рівність не зміниться, і це рівносильне перетворення рівняння. Тоді перше рівняння залишається так, як ми бачимо. Ми його не чіпаємо. А друге рівняння системи множимо на мінус 2. Мінус 2х перше, далі мінус 2х друге, дорівнює мінус 14. І беремо такою фігурною дужкою. Тепер ми можемо ці два рівняння додавати, отак збоку напишу додавання між ними. Тому що при додаванні двох протилежних ми отримаємо 0. Тому 2х1 плюс мінус 2х1 – це 0. Далі мінус 5х2 плюс мінус 2х2 – це буде мінус 7х2.
Дорівнює 28 плюс мінус 14, це все одно, що 28 мінус 14, це 14. І тоді ми можемо знайти х друге, це 14 поділити на мінус 7, і х друге дорівнює мінус 2. Тобто перший корінь ми знайшли. Щоб знайти другий корінь, я візьму інший навіть колір синій, я обираю рівняння з початкової умови, те, що я не домножувала ще на 2, тому що воно простіше. Тому х перше плюс х друге дорівнює 7. І якщо х друге дорівнює мінус 2, то х перше із цього підкресленого рівняння дорівнює 7 мінус х друге. І тоді х перше дорівнює 7, х друге мінус 2. Тому оце знак, нагадую, дії відняти, а цей знак числа записується в дужках. Але два мінуси поруч – це плюс 7 плюс 2 і дорівнює 9. Чому я так досконально пояснила оці мінус-мінус? Тому що в старших класах діти забувають і припускаються помилок, не змінюють знак, тобто відняти від'ємне – це означає додати. Так, і ми отримали, що х перше дорівнює 9. Так, це я приберу, це не до нашого завдання, а це я просто пояснила. І так, ось ми знайшли х перше. І так, у нас питання було: знайдіть корені рівняння та значення m. Корені рівняння х перше 9, х друге мінус 2, і залишається нам знайти ще m. А m ми знаходимо за теоремою Вієта другою рівністю. Ми знаємо, що х перше помножити на х друге – це m. З цього випливає х перше 9, помножити на х друге на мінус 2, і це дорівнює m. Випливає з цього, що m дорівнює мінус 18. І тоді ми тут пишемо відповідь. Тобто збираємо всі відповіді на всі питання. І так, корені потрібно було знайти. Х перше дорівнює 9, х друге дорівнює мінус 2. І ще нам запитували, крім того, значення m, m дорівнює мінус 18.
І це наша відповідь. Так. Ну, на сьогодні завершується урок. Зараз я все прибираю, пишу домашнє завдання. Домашнє завдання. Так, номер 703. Схожий номер, як я тільки що вам пояснила. Номер 705. Зверніть увагу, що тут, користуючись теоремою оберненої до теореми Вієта, знайдіть корені рівняння. Це так, як ми на початку уроку розв'язували, але ви бачите, що тут х квадрат не одиничка, тому спочатку потрібно поділити на 7 і отримаєте рівняння х квадрат додати 11 сьомих х і відняти 18 сьомих дорівнює нулю. Ну і тут потрібно вже буде підбирати, тобто х перше додати х друге дорівнює мінус 11 сьомих, а х перше помножити на х друге за теоремою Вієта дорівнює мінус 18 сьомих. І отут нам потрібно буде підібрати наші х перше, х друге. Спробуйте вдома зробити 705. Ну і давайте, зараз я гляну, ми ще там зверху можна взяти номер 701, ні, номер 700, ми його не розв'язували. Ну, в общем, якщо розв'язували, то подивитесь ще раз відео додатково. Якщо не розв'язували, розв'яжіть його, будь ласка. Там не таке складне завдання. Теж система у нас там, до речі, буде. Так. Хто записав домашнє, до побачення.